Вітаю, друзі! Ми, на жаль, на порозі чергової печальної, трагічної дати. І тому хочу попросити вас і побажати вам у ці дні бути максимально обережними з огляду на ту інформаційну політику, яку готує для нас Росія. Це може бути криваве місиво спочатку в мирних містах України, а потім, скоріш за все, і на окупованих територіях, що буде, звісно, приводом для скликання чергового Радбезу О О Н, на якому, ви знаєте, чим буде займатися Російська Федерація. І рахуючи те, що у нас зараз дуже мало зброї і ситуація на фронті доволі печальна, давайте не забувати про те, що ми в тилу все ж таки більш убезпечені, але нехтувати своєю безпекою – це також безвідповідально. Усім чудових вихідних, мирного неба. Слава Збройним силам України, слава П П О!